Під час брифінгу, присвяченому 200-му дню війни, Дмитро Живицький розповів про проблеми в аграрному секторі, з якими довелося стикнутися фермерам Сумщини. Керівництво області щоденно було на зв'язку майже з усіма аграріями, і питання, які виникали, вирішувалися спільними зусиллями, завдяки чому вдалося досягти гарних результатів.
Нам вдалося засіяти 95% площ від тих площ, які були засіяні в 2021 році. Це більше, ніж деякі регіони засіяли, регіони, в яких не було окупації, в яких не було присутності російських військ, але через брак палива, через брак посівного матеріалу, брак хімії, вони не змогли посіяти. Всі профільні заступники працювали над тим, щоб всю цю систему запустити, об'єднати. В когось не вистачало бензина, був закуплений дизель з запасом, то ми говорили, що давай ти там позич цей дизель своєму сусіду, фермеру, для того, щоб він міг посіятись. У когось був посівний матеріал один, а військові, наприклад, дали команду не садити високорослі рослини вздовж кордону. Хтось планував сіяти кукурузу вздовж кордону, військові заборонили. Він каже, я тоді не буду сіятись. Тоді ми беремо такого ж аграрія з Роменського району, який планував сіяти пшеницю, він віддає зерно тому, хто планував сіяти кукурузу, а той віддає посівний матеріал кукурузи в Ромни, де можна було сіяти. І от таким чином, такою роботою спільно з постачальниками і паливно-мастильних матеріалів, які часто давали в борг, спільно з банками, які давали кредити, ми змогли організувати цю роботу. І оці надходження місцевих бюджетів, це в тому числі завдяки тому, що є робочі місця, засіяна земля, у нас весь кордон до лінії кордону з агресором засіяний практично весь.
Неабиякі проблеми склалися у фермерів Сумщини і зі збутом минулорічного врожаю зерна. Потужностей для його зберігання в області не вистачає, тому довелося спільно з Міністерством інфраструктури та Укрзалізницею вирішувати питання щодо надання вагонів для експорту.
Та пропускна спроможність, яка є сьогодні в наших портів, під неї ми змогли хоча б частково організувати експорт зернових. Це так само була така важка робота, бо продукція є, не дивлячись на те, що низька ціна, але навіть фізично нічим було відвести. Якщо центральні регіони чи південні могли возити в Одесу автотранспортом, то звідси вести просто вже там зникає будь-який сенс вести дорогим автотранспортом. Було домовлено про те, що Сумщина буде в пріоритеті в наданні залізничних вагонів, які теж дефіцит є в державі, і до нас приїхали вагони, які були Передані в рахунок державі Російської Федерації, які нам 24 лютого були в нас на території, вони перейшли до Укрзалізниці, і саме ці вагони нам надали для того, щоб ми могли експортувати наше зерно.
Дмитро Живицький зазначив, що за 200 днів війни на Сумщині було пошкоджено і знищено дуже багато сільгосптехніки, складів, виробничих потужностей та підприємств. І це відбулося вже після деокупації області в результаті її обстрілів.
Багато було вкрадено техніки орками ще під час окупації, коли вони просто крали комбайни, трактори і вивозили в Російську Федерацію по прикордонню. Багато підприємств постраждало через це, і їм так само їхні сусіди, друзі чи ми організовували техніку для того, щоб вони, не маючи власної, могли засіяти ці землі.
До речі, цьогорічна середня врожайність по області, навіть незважаючи на війну, склала 47,5 центнерів з гектару, тоді коли в цілому по Україні вона на рівні 38,5 центнерів з гектару. Крім галузі сільхозвиробництва, очільник області підняв тему соціального захисту населення, яка під час війни встала доволі гостро.
200 днів війни, пенсії виплачуються, соціальні виплати виплачуються, всі соціальні гарантії для населення забезпечуються. Мабуть, жодна з країн світі, в якій була настільки масштабна війна, не могла забезпечити в повному обсязі всі соціальні гарантії для свого населення. У нас практично половина області – це люди, які потребують того чи іншого соціального захисту, це нарахування субсидій, виплат і всього іншого. І завдяки тому, що Мінцифрою нам були надані старлінки, 26 старлінків поїхали по всій області, і сьогодні ми впевнені в тому, що всі соціальні виплати будуть виплачуватись вчасно, якщо цього буде дозволяти бюджет. І точно люди можуть отримати інформацію і впевнені бути в тому, що ці виплати вони нараховуються.
Незважаючи на те, що Сумська область першою прийняла на себе удар ворога, була ним окупована і доволі сильно постраждала, Сумщина надала притулок майже 60 тисячам внутрішньо переміщених осіб. При цьому саме з Сумської області гуманітарними коридорами було евакуйовано найбільшу кількість людей.
Це близько 100 тисяч людей, 6 гуманітарних коридорів. У нас відбулось 6 евакуацій з 8 по 18 березня. За ці 11 днів. На щастя, ніхто не постраждав.
Наразі область оговтується від руйнувань, завданих ворогом за ці 200 днів війни.
На даний момент в області у нас зафіксовано пошкодження і руйнування 661 об'єкту. Станом на сьогодні за кошти з державного бюджету, за ці 250 мільйонів, які були виділені Сумській області з державного бюджету за ініціативи президента, спільно з урядом, з Верховною Радою відбулось таке фінансування, і у нас відновлено 4 адміністративні будівлі, 5 закладів вищої освіти, 8 закладів дошкільної освіти, 22 заклади загальної середньої освіти, 9 закладів охорони здоров'я, 118 інфраструктурних об'єктів, 13 об'єктів життєзабезпечення, 51 багатоквартирний житловий будинок.
Сумщина відновлюється і готується до зими. За словами Дмитра Живицького, вже підготований посипковий матеріал та необхідна техніка для того, аби дороги області були безпечними взимку. Також голова обласної військової адміністрації заспокоїв жителів Сумщини щодо нового опалювального сезону 2022-2023.
В зиму ми так само входимо оптимістично, і вже зараз, не дивлячись на військовий стан, ми готові до зими з точки зору утримання і розчищення доріг області. Тарифи на тепло та гарячу воду на Сумщині на наступний найближчий опалювальний сезон підвищуватись не будуть. А коли ми реалізуємо проєкт на щепі з НАК «Нафтогазом» в Охтирці, тариф на тепло навіть повинен знизитись.
Наприкінці брифінгу Дмитро Живицький подякував всім, хто протягом 200 днів допомагає відновлювати нормальне життя в області та підтримує захисників на фронті.
За ці 200 днів ми показали, що ми єдині, що ми об'єднані, що у нас всіх одна спільна мета – якомога швидше перемогти ворога, досягти того, що Російська імперія розвалиться і більше ніколи не буде нести загрозу Україні і українцям. Сьогодні всі державні органи, всі структури працюють як один великий механізм, допомагають всі. Бажаю міцного здоров'я, бажаю нам успіху, перемоги, миру і слава Україні!